Ігор Шинкарук, старший лейтенант з позивним «Отєц», брав участь в обороні Київщині. Згодом під час секретної операції ГУР на гвинтокрилі полетів в оточений Маріуполь. п'ятнадцятого квітня двадцять другого року загинув при переході на завод «Азовсталь». Як нині живуть його рідні, яким згадують колеги та сусіди, та як втрату переживає рідний брат, теж військовий, у матеріалі Олександри Кулібаби.
Ось наш папа, куб Ігоря мого, позивний отець, прапорця повісила Маріуполь. Він не злякався. З першого дня війни він пішов захищати батьківщину.
Пані Раїса – дружина військового добровольця бригади «Азов» Ігоря Шинкарука. Йому було шістдесят три, і за кілька років він мав би вийти на пенсію. Але двадцять четвертого лютого він взяв до рук зброю.
Він мені сказав так: мать, це е, діло настоящих мужчин. Я, ви знаєте, я не могла йому заперечити.
Для мене не було це якимсь, якоюсь новиною такою, що він пішов на фронт добровольцем. Це для мене не було. Я, я, б, я була уверена в тому, що це він так зробить. Понімаєте, наскільки це була людина, людина така патріотична.
Що буде війна, Ігор відчув за кілька місяців до вторгнення. Разом із братом пішли на навчання до Азову, проходили базову підготовку. А двадцять четвертого лютого двадцять другого зібрали речі та поїхали до хлопців. Разом обороняли Київщину. А коли ворога відігнали до кордону наприкінці березня, Ігор приймає важливе для себе рішення – добровільно взяти участь в спецоперації ГУР і летить в Маріуполь на гвинтокрилі.
Він був безкомпромісний. Якщо він щось вирішив, він це робить. Так як він полетів на Маріуполь.
Я не знала, як він туди попав, нічого не знала. Почалося спілкування із воєнною частиною, і вже якісь деталі почали вияснятися. Потім брат, брат, на брата вийшли, він, уже, він теж признався, що він полетів в Маріуполь, була спецоперація ГУРа.
У Маріуполі Ігор пробув близько двох тижнів.
В Маріуполі вели бої, і при переході, це було на заводі Ілліча, і при переході на Азовсталь вони до своїх побратимів, ну, якимсь чином там, я точно не знаю, переходили. І, і дуже багато їх тоді загинуло, дуже багато. Були обстріли.
Ми не знали, що він там, коли він зник десь тижні на півтора-два. Він попереджав, він написав, як завжди вони писали, що, можливо, не буде тиждень чи два, тут немає зв'язку, як зможу, вийду там на зв'язок. І ми чекали.
На зв'язок старший лейтенант Ігор Шинкарук так і не вийшов. Більше року невизначеності та надій, що чоловік живий і просто у полоні.
Телефонує доня і говорить: мама, папа загинув.
Я говорю, дочек, як це правда? Ну, як загинув? Хто тобі сказав? Вона говорить, мама, я тобі нічого не говорила, я вийшла на волонтерів. Вони сказали, що папа загинув. Тіло нам вдалося забрати через півтора року. Коли здала Маріна другий раз Д Н К, перший раз загубили.
Під час великого обміну тілами тіло Ігоря вдалося повернути додому, у рідну Боярку.
Ця його юнацькість і темперамент внутрішній, ну, мене трошки ввели в оману, і я вважав, що він молодше від мене років на сім. Виявилось навпаки, він старший від мене на п'ять років.
Для рідних та друзів чоловік був справжньою підтримкою та позитивним промінчиком навіть у найскладніші часи.
Він такий був запальний, такий все время він, якщо десь щось робиться таке, що фізична робота, він був перший помічник у цій справі, перший. Притом його звати не треба було, він був наскільки отзивчивий.
Сім'я у нас дуже весела. Бачите, всі фотографії, ми скрізь сміємося, радуємося життю. Софіївська площадь, Новий рік перед війною прогулювалися, а це ми пекли паску.
Він для мене особисто був не просто найкращим батьком, він для мене був і другом, і братом, і, і, і всім, чим тільки можливо, тому що він мене міг підтримати в будь-якій ситуації, підсказати, десь навіть повиховувати трошки.
Тяжко про брата говорити, тому що я ще не повернувся до цивільного життя, не зовсім розумію, що його нема. Коли був у відпустці, я йду тою дорогою, якою ходив тільки з братом. Ну, от це складно.
Біль. Багато я друзів втратив, вже дуже багато. Але, ну, Ігор, скажімо так, окрема біль.
Пані Раїса разом з дружинами загиблих військових їздить на уроки малювання. Каже, малювання, власний город під будинком та робота дають сили триматися.
Ну, думаю, ну що, що мені намалювати, що мені намалювати? Мені в очі кидається дівчинка. Я її намалюю, це моя донечка. Тому що зараз життя в мене все в ній. Мрію дочекатись онуків і займатися ними.
Олександра Кулібаба та Ігор Сулій, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон. Єдині новини.